І сьогодні, по-перше, ми маємо привітатись з нашими слухачами. Всім доброго дня. Зі мною сьогодні Ангеліна і Єгор.
Привіт!
Добрий день.
Добрий день, студія.
І це знову ще один епізод з 8 Б класу. Тому аплодисменти отут от вставляємо 8 Б, який до нас стабільно приходить, за що ми їм невимовно вдячні.
Ура!
До речі, щодо Ангеліни, якщо ви пам'ятаєте, був дуже класний епізод з Настею, там, де ми говорили про сестер, про братів, і тому обов'язково ми залишимо посилання на випуск з Настею для тих, хто його ще не чув. А сьогодні у нас Ангеліна. Ангеліна – це сестра Насті. Але ми сьогодні про це взагалі не будемо говорити, правильно?
Да.
Щоб ніхто не цей, не, так сказати, не мучився, бо сестер зазвичай дуже багато, правильно, Ангеліна?
Конечно.
Все. І тому ми сьогодні будемо говорити зовсім про інше, а саме про прізвиська. Насправді дуже прикольно, бо коли я приходжу до класу 8 Б, я дуже часто чую різні прізвиська. І сьогодні в нас є один супергерой, це Єгор. Єгор, ще раз доброго дня.
Добрий день всім.
<laughs> Добрий день, студія.
Добрий день, студія.
І <laughs> це буде вічний мем в цьому подкасті. І Єгора дуже часто в класі дуже мило називають. Єгор як?
Малишка.
<laughs> Малишка. Отже, сьогодні ми взагалі вирішили трошки з 8 Б поговорити, як народжуються прізвиська, бо в них дуже багато їх в класі, і вони зазвичай дуже милі. Тому, Єгор, розкажіть, будь ласка, вашу версію того, коли ви стали малишкою.
Ну, це було з 1 вересня. Прийшов я до свого однокласника Арсена Кучеренка.
Так.
Так і подивилися TikTok ночі. Потім я приходжу на інший день, кажу: ну що, малишка, як справи?
Oh my!
Він каже: ну все добре там. Каже, потім у нас іде урок алгебри. Він каже: ну що, малишка, будемо вже розв'язувати задачі. Кажу: давай, малишка. Після цього весь клас почув там наші прізвища і почав нас так дражнити. Ну, ми не обіжаємо, не ображаємося.
Да. Це супер. Я просто хочу для наших слухачів, бо, скоріш за все, вони не будуть бачити тільки фоточки, але Єгор дуже високий. Єгор, скільки у вас зараз ріст приблизно?
Ну, останній раз на медогляді перед 1 вереснем був 1,83 м.
1,83 м в восьмому класі. Коротше, Єгор дуже-дуже високий. І, ну, малишка просто це прекрасно. І я кайфую від того, що ви не ображаєтесь. Лайфхак, як не ображатись на прізвиська. Від Єгора.
Саме головне, щоб дуже добре прізвище для тебе було.
Да. Да.
Якщо подобається, значить ти не ображаєшся.
Да. Ну, як може не подобатись малишка? Ангеліна, розкажіть мені, будь ласка, чи у вас колись були якісь прізвиська? Чи ви пам'ятаєте, що вас якось називали?
Ну, я пам'ятаю, що в класі шостому це було, мене Тарас називав Канекікен.
Звідки це береться?
Це аніме про...
Ага.
Як називається? Токійський гуль.
Ага.
Про людожерів.
Ага.
І в мене на аватарці стояв головний герой, він наче мене називають Канекікеном. А Настю Дід Інсульт.
Я гуль.
<laughs> Який ужас. Мені здається, ця тема просто, вона мала бути в нашому подкасті. Тепер розкажіть мені ще про інші прізвиська в вашому класі. Давайте, накидуйте мені, що там ще є.
Цибулька.
Цибулька.
Тасікмен.
Тасікмен, Цибулька.
Халім.
Халім. Отже, насправді там деякі прізвиська, вони достатньо логічні, бо є Артем Халімовський, він Халім, це логічно. Тепер питання про цибульку. Ангеліна, Назару передаємо привіт, якщо Назар захоче розказати.
Велике привіт.
Привіт.
<laughs> І, Ангеліна, розкажіть мені, звідки пішов цибулька.
Ну,
І він прям кайфує від того. Мені здається, він сам вже настільки звик до цибульки.
Та я вчора йшла додому, нас забирала з укриття з Настю. Ідем, і Назар іде. І я кажу йому, ну ладно, пока, цибулька. Він каже, пока.
<laughs> Да, і він себе навіть в Кахуті постійно називає цибулькою. Коли це пішло?
Да. Ну, в українській мові це що було в першому семестрі.
Да, десь жовтень місяць, може листопад, не пам'ятаю.
Ага.
Да, у нас був урок української мови, Оксана Анатоліївна каже, як буде зелена зелень, як це буде скорочено, там можна сказати. Він каже, цибулька.
<laughs> І все, і з тих пір, коротше, клас розірвало.
Да.
Оксані Анатоліївні було смішно про цибульку?
<laughs> Да.
Не зовсім.
<laughs> Не зовсім. Ладно, але ну, цибулька це окремо від мистецтва. І зараз в Кахуті в нас завжди є цибулька, і ще приблизно друг цибульки 1, друг цибульки 2, 3 і так далі.
Друг цибульки два.
Супер, Тасікмен. Звідки пішло, отже, у нас є Тарас в 8 Б, звідки пішов Тасікмен?
Ну, він мені казав, що його на футболі називають Тасік.
Ага.
А ви просто його на англійській мові почали співати пісню Тасік Мен.
Це звідти пішло?
Да!
Получається, це...
Це ви почали це.
Ні! <laughs> Я навіть не думала, що це... І воно, коротше, завірусилось, і він тепер Тасікмен.
Да.
Добре, це дуже-дуже непогано. Отже, як ваші поради, як зробити так, щоб прізвисько було прикольне і необразливе?
Порекомендувати там, наприклад, свої версії. Якщо однокласник згоджується, то можна, да.
Да, то норм, то можна використовувати. Добре, насправді, я просто кайфую від того, як Єгор, типа, супер прекрасно сприймає малишка, бо, ну, це дуже мило, відверто, це дуже мило. І <laughs> іноді мені шкода, що вчителям не можна звертатись по цим прекрасним прізвиськам.
Дякую.
Чого у нас... Хто? Наталя Борисівна, да?
Да.
Каже, цибулька, що ти робиш?
Але я дозволяю.
<laughs> Добре. Ну, малишка — це занадто прекрасно для того, щоб це не дозволяти.
А, ще у нас була історія, і Наталя Борисівна всіх перелічувала, вона каже, Єгорич!
Єгорич?
Да.
Да.
О, це дуже мило. Мені здається, цей подкаст буде імені Наталії Борисівни, бо це прекрасно. Тепер ми ще сьогодні вирішили з вами поговорити. Тільки що ми говорили про що було б круто поговорити, про ваші хобі, і ви мені розказали, що є така штука, як хортинг.
Да.
Я не знала, що це. Єгор, спочатку розкажіть мені, що це, і нашим слухачам.
Хортинг — це такий вид спорту, там, заснований, до речі, в Україні там.
Угу. Угу.
Це двобій там.
Угу.
Насправді, я займався не зовсім як хортинг, там було як бокс, там рукопашний бій.
Угу. Угу.
Але мені сподобалося, у нас навіть були там тренування з хортингістами, то вони показували там свої всі удари, дуже прикольні там, свою техніку.
Угу. Тобто це окремий вид бойового мистецтва, правильно?
Да.
Угу. І він був придуманий в Україні.
Да.
Це супер. Ангеліна, як так вийшло, що ви такі «хочу піти на хортинг»?
Ну, а ще це почалося з мого брата.
Ага, він розказав. Ну, ага.
Ні, я і так знала. Просто моя вчителька, моя тренерша по танців, танці веде і хортинг.
А. Вау.
А це почалось з мого брата, Паші.
Ага.
Ви його знаєте.
Да, я вже заочно знаю Пашу, бо Настя розказувала про нього трошки.
Так ви ж йому ведете англійську.
А, боже мій, серйозно?
Да.
Ось це так поворот!
Із 5 Б.
Це, о, боже, ні, що це за подкаст?
Не засмучуйтесь, саме головне.
<laughs> Що це за подкаст «Откровень»?
Да.
Окей, добре. Угу.
Він щось почав казати, щось мені почав казати, що ви на ті танці приходите ручки помахати. Кажу, конечно, зараз прийдеш на танці, побачиш, як там ручки помахать, тебе вб'ють там.
<laughs>
І почав казати, я хожу на дзюдо, там, кажу, конечно, сейчас пойду, короче, на хортинг, тебе отлуплю.
Угу.
Он каже, що это за хортинг такой, это вообще не бой, это що попало.
Ага, і ви такі, треба спробувати. Це непогано. Єгор, як давно ви займаєтесь боксом, наскільки я знаю?
Почав я займатися ще 2 роки тому, але перестав займатися, на жаль, через те, що почалась війна, тренер воює, і через це прийшлось було уйти з боксу.
Угу. Угу, угу. Угу. Угу.
Але я планую далі йти, да, але до іншого тренера на даний момент.
Вертатись. Угу. Угу. Я зрозуміла.
Мені подобається бокс.
Мені нравиться, як воно горить, <laughs> як люди суетяться.
Да.
Це круто. Я просто ніколи, ну, точніше, я колись думала цим зайнятися будь-яким бойовим мистецтвом, але після роботи в школі, мені здається, треба ще раз до цього вернутися. Може, це мені допоможе. Добре, розкажіть мені, як поєднувати навчання і купу ваших хобі. Бо я знаю, що Ангеліна зараз розкаже, купа всяких малювання, танці, драм-кружок, правильно?
Ні, на рамку ходила, я ходжу на танці, було троє танців у мене.
Так.
Зараз одні я пішла. Піду на хортинг, і в мене є ще співи і малювання.
Ну, всього нічого. У Єгора є бокс.
Да.
Да, у Єгора є бокс. Як робити так, щоб нормально поєднувати навчання, І якесь своє хобі. Як на нього не в якийсь момент не забувати, як думати про те, що треба іноді щось і зробити в школі, і водночас займатися будь-яким з ваших хобі.
Ну, скажу правду, як я роблю, я просто приходжу додому зі школи, беру речі і ухожу.
Nice.
На мене потім кричать, що я там, ну, там не їм.
<laughs> Ага.
Но я в цьому не винна, у мене так графік вийшов.
Угу.
Ну, я ж їм, і потім на мене кричать, що я там вдома не ночую. Ну, я ж вдома. Просто за те, що багато дома не буваю.
<laughs>
Я просто приходжу, там з школи беру речі і ухожу. Потім приходжу домой, щось уроки роблю і спать.
Угу. Це непогано.
Непогано, да.
Непогано. Ну, як мінімум, спать і їсти — це вже непогано. І те, що у вас є якісь хобі, це прекрасно. Єгор, як у вас?
Як сказати? <laughs>
<laughs> Депутат. <laughs> Пан Єгор.
Мені підходив час, наскільки були тренування.
Угу.
Це там були на 7 вечора. Ну, це вівторок і четвер в мене були тренування, а вже в суботу там на 9 ранку.
Угу. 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 Тобто це 3 дні на тиждень?
Уроки. Да.
Угу.
Але уроки я встигав робити.
Угу.
Ну, це я ще займався там 5-6 клас.
Угу.
Я там, ну, по-чесному, так собі вчився, бо там, ну, бували там, що потрібно було до чемпіонату готуватись там.
Угу.
І тому так складалося. Але,
Але зараз Єгор дуже добре вчиться, правильно, Єгор?
да, стараюсь.
Та він відмінник вообще.
Він відмінник,
Да.
Ну, не зовсім там, бувають там восьмерочки і поменше.
да. Ну, <laughs> нічого, то таке, то у всіх буває. Ну, ви просто вдумайтесь, хто в нас сьогодні на подкасті. Боксер, малишка і відмінник. І депутат, пан Єгор. <laughs> Все.
А, я згадала про, як його називали.
Давайте, Ангеліна.
Як ми тільки прийшли в сьомий клас, то Єгор ще голосовки спів чи щось таке, і Каріна придумала, що він дядя Єгор.
Ага.
Того, що він високий, голос в нього такий низький.
Да. Це правда, Єгор дуже високий.
Да.
Єгора можна спокійно переплутати з 10-11.
Та то я гуші переїв в дитинстві.
<laughs> Нам не заплатила Агуша за рекламу. Агуша, приходьте до нас, он Єгор вас прорекламує.
Да.
Агуша.
Агуша, правильно, тепер вже Агуша, це правда. І не Машенька, а Марічка.
А ще я згадала, що ми йшли додому з Єгором в цьому році.
Ага.
Чи в тому?
В цьому.
А, в цьому, да, пішли на початку, і йшли, а нам додому йти по дорозі.
Угу.
І, коротше, мені дзвонить мама. Він щось розказує, мама каже, що за мужик з тобою йде?
<laughs> Мама розстроїлась. Та ні, це малишка.
<laughs> І що це малишка?
<laughs> Це наша малишка.
Да.
Це дуже прекрасно. Добре, отже, ми про це трошки з вами поговорили, і тепер мені цікаво ще одна тема, про яку ми з вами безумовно вирішили проговорити як люди, які живуть майже в одній і тій самій школі, про школу.
І про ваш клас. Розкажіть мені, вже трошки Елі і Вадим нам розповідали про ваш клас. Розкажіть мені, що вчителям і всім, хто до вас приходить, що вони мають знати про ваш клас. Який ваш клас?
Ну, що він чуть-чуть, як скажем, crazy.
Чуть-чуть crazy, да.
Ну, можемо сказати, не чуть-чуть.
Ні-ні, чуть-чуть.
Very crazy.
<laughs> Very crazy. Це у нас ще одна додаткова англійська, ви що, не знали? Ну от.
Ну, бачиш, встигнеш.
<laughs> Так, Єгор, що ще треба знати про ваш клас?
Ну що,
<laughs>
як для вчителя, то.
Да.
Ну, наш клас буває там коли спокійний, коли не дуже.
Да. Це правда. Я до сих пір не розумію, як це працює в вашому класі.
Одні навчаються, другі не зовсім.
Да. Це як в будь-якому класі.
Або одні взагалі уроки прогулюють.
Ех. Не будемо про не говорити.
Ну,
Це буде наш секрет.
да.
<laughs> Ну, як секрет? Ну да, це правда. Просто я до сих пір не розумію, як працює настрій в вашому класі, бо іноді це прям всі такі заряджені на роботу, готові працювати, а деякі моменти всі такі, ну, що ж, Kahoot? І ти такий, ну, ладно.
Ну, я ж про це і хотіла сказати, що все на англійській там, це все за те, що Kahoot.
Давай, Ангеліна.
Всі хочуть просто Kahoot і все.
Це ужасно. От я, ні, ну, з одного боку це прекрасно, а з іншого боку, от як вчителю донести вам і тему, і в той же час, що постійно не чуть, а де Kahoot, а коли буде Kahoot?
Чого?
Як це зробити? Як би ви це зробили?
Потрібно бути чуть-чуть строгим.
Согласна.
Да.
Цього не вистачає.
По столу кулаком.
<laughs> Отак. Це до нас прийшов депутат Єгор. <laughs> Він тільки що розказав, як розрулювати цей situation.
Просто it's fun to remember.
Це правда. Однозначно, не вистачає іноді дисципліни, але в той же час ви думаєте, що треба поєднувати з Kahoot. Ваш клас без Kahoot не працює, да? Хорошо.
Да. А, ну ще, звісно, треба, щоб ви їм пообіцяли гречки.
Гречки?
Да, як депутат.
<laughs> Блін, я спочатку не зрозуміла, то так, Єгор, де гречка? Все, Єгор на наступному уроці кожному по кілограмчику.
Добре.
<laughs>
Подкаст «Святі Петрівці» мріє про те, щоб кожен голос віддавався виборцями чесно та свідомо. Скажіть гречці.
Ніт.
Добре, супер. Про клас трошки поговорили. Тепер ми обов'язково поговоримо про вчителів. І я хочу, щоб ви мені розказали, які вчителі вам подобаються. Ми не будемо казати про конкретні імена, ви просто розкажіть приклад вашого ідеального вчителя. Що він має робити, щоб ви такі, да, це воно. Давайте, Ангеліна.
Ну, а ще мені треба подобається вчителька біології.
Так.
Да, і ви, звісно, подобаєтеся.
Ми це виріжемо. <laughs> Ну, от що мають робити вчителі? Щоб...
Щоб вони були, ну, звісно, щоб були строгі, но в міру, щоб не кричав просто за те, що ти там щось, это, просто там сказав щось.
Да. Да.
Могли допомогти, якщо щось не знаєш.
Так, могли допомогти.
Да, то буває, як тіктока знімають. Питайте діти, якщо щось не зрозуміло. А питаєш, надо було вчитися.
<laughs> Такі, навіщо ви мене тоді питали, да?
Да.
Да, отже, допомога однозначно. Що ще?
Не кричать, або кричать дуже в міру, коли це реально потребує для дисципліни.
Да.
Що ще?
Щоб поважала ще дітей, щоб якщо вона хоче, щоб там, ну, як я собі розумію, щоб якщо вона хоче, щоб до неї її поважали, то треба, щоб вона теж поважала дітей.
Як?
Потрібно вчителів теж поважати.
Звісно ж, про це й кажу.
<laughs> Саме воно. Як ви, як учні, розумієте, що вчитель вас поважає? От коли ви такі, о, поважає, це класно.
Ну, не знаю, є такі вчителі, коли там кажуть на ви звертаються.
Так.
Ну, це рідко, це тільки три вчительки.
Угу.
Все. А так, ну, що нормально до тебе ставиться, там не занижують твої оцінки, там, щоб нікого не завишло, там не сказали, тобі можна не робити контрольну, тебе пропускають, то що ти працював, а остальні ні.
Так.
Відмінник.
<laughs> Єгор зайшов в чат. Добре, Єгор, як ви розумієте, що вас вчитель поважає?
Та я бачу, що мене всі вчителя поважають.
<laughs> Ну, да.
Ну, там допомагають, наприклад, якщо не можу там розв'язати задачу.
Так. Да.
Можна пожартувати з ними.
Так. О, жарти, тобто, також можуть свідчити про якусь повагу, що ваші жарти сприймають.
Звісно.
Ну да.
Отже, розкажіть мені найкрутіший жарт, який був в вашому класі. Чи є якісь у вас ті, які ви прям такі, ох, це прекрасно.
О, є з п'ятого класу от Тараса. Ну, він, звісно, не дуже смішний. Но це просто вже всі пам'ятають, всі знають, чому карлики не ходять до казана.
Давай. Давайте.
Тому що ставки слишком високі. Ахахаха.
<laughs> Який ужас. О,
А, ну є жарт, який я вам розповідала про помідори.
про помідори я пам'ятаю, давайте.
Да.
І кетчуп?
О, <laughs> да. Ідуть два помідори по дорозі, одного збила машина, другий каже: "Вставай, кетчуп, пошли".
<laughs> Я не знаю, чому я пам'ятаю, що мене прям мені було дуже, дуже смішно з цього жарту. В мене їх також є арсенал. Треба буде. О, слухайте, давайте домовимося, що якось під кінець року ми зробимо з вашим класом стендап урок, там, де всі будуть найтупіші анекдоти згадувати. А якщо ви це зробите англійською, то взагалі про кетчуп точно можна, він підходить.
Давайте, у мене якраз є такий красивий мікрофон, рожевий і ще золотий такий красивий. Для караоке.
О, супер. Все, прекрасно, беремо тоді караоке. Добре, отже, ми поговорили про те, як ми маємо, як вчителі, ставитись до вас. І, напевно, і я ще одну штуку помітила з вашим класом. Розкажіть мені, коли це пішло. Ваш клас завжди встає, коли заходить вчитель. Ну, тобто, безумовно, є різні класи, хтось це робить завжди, хтось це майже не робить. Коли ви зрозуміли, що це ознака поваги? Чи вас змушували, чи як це працює?
Ще з першого класу.
З першого класу, так? Да?
Да, у мене в моїй старій школі теж на нас кричали, якщо там ми не вставали.
Да.
Ага.
Ну, це зараз ми, звісно, не до всіх вчителів стаємо, там пару людей, потім всі піднімаються.
Угу. Да, це як...
Але це як повага до вчителів.
Да.
Да, це повага до вчителів. Добре, я не можу перед вами вставати, бо я просто до вас заходжу. І починається улюблене питання від 8 Б. Як ваші справи? А як ваші справи? Що ви там? Це означає, що ми не хочемо нічого робити? Що там, як взагалі у вас настроєння?
Ні, це ще до Тараса пішло.
Це він постійно питає, да?
Це просто він зайшов до вчительки з психології, І він питає, як ваші справи?
Так.
Ні, вона щось там, він щось їй говорить, вона каже, що підійшов, спитав, як в мене справи, що це таке? І тепер він всіх питає, як справи.
Я зрозуміла. Це також внутрішній мем.
Да.
Коротше, 8 Б – це клас з мемами. Дуже часто в них є достатньо прикольні стікоси в Телеграмі. Я їх дуже ціную. І да, це дуже прикольний клас. Всі ті, хто колись захочуть прийти і вчителювати 8 Б, рекомендуємо, да? Ні. <laughs> Ви рекомендуєте 8 Б?
Ну, <laughs>
Звичайно.
<laughs>
саме кращий клас.
Звісно. Чудово. В принципі, напевно, ми проговорили такі основні моменти, які ми хотіли. Можливо, ми нашим слухачам тепер вони знають, на відміну від мене, що таке хортинг, як намагатися поєднувати все те, що ви робите, і особливо думати про навчання, бо, на жаль, або на щастя, іноді воно дійсно потрібне. І про дисципліну, і про повагу. Я вам дуже вдячна, і ми скоро з вами почуємось, бо я сподіваюся, що ще буде подкаст з вами. Це весело.
Підписуйтесь на канал Святі Петрівці.
Да, ставте лайки.
Правильно, ставте лайк, колокольчик, підписка, і якщо ви хочете нас підтримати, у нас є Buy Me a Coffee, і з них ми можемо щось потім робити з нашими дітьми, різні соціальні проекти і всякі приколюхи. Тому обов'язково це робіть.
Ми всіх любимо.
Всіх любимо, всім до побачення.
<laughs> Да. Bye-bye.
До побачення.
<laughs> Англійська.
Святі Петрівці.